Всім привіт! Поїхала у відрядження на фурі в рейс з чоловіком. От на фурі, бачите. О. Зараз покажу вам, що ми обідать стали на відпочинок і обідаємо. Так, що у нас тут є? Кашка гречнева, була трошки рисової, трошки гречневої, зелень з дому взяла, салат, цибулька, рукола, укропчик, хлібчик український чорний. І таке окорочка і трошечки м'яска. Отаке пообідаємо зараз і будемо далі рушати. Всім гарного вечора. Да, забула ще сказати, що стоїмо біля міста Сміла Черкаської області. На відпочинок стали, заїхали на заправку і далі їдемо на Київ. Зараз під'їжджатимемо до міста Корсунь-Шевченківський Черкаської області. Тут знаходиться зліва такий гарний млин, ресторан, готель-ресторан «Млин» такий. Тут коней везуть у причіпах спеціальних. Також зазняла вам трохи відео. Проїжджали річки збоку, познімала трохи. Річки українські, краєвиди. Тут Обухів, під'їжджаємо до Обухова. Тут також гарно, але дощ ішов. Трохи так познімала вам річечки. Приїжджали. А тут на Волині ліса такі гарні. Красота. Траса на Ковель іде дуже така небагатолюдна, як то кажуть, машин небагато. Річки також гарно. А зараз буде село Городець Рівненської області. І тут стоїть стовп, це історична пам'ятка, гніздо бузьків, лелек тобто. Також швиденько на ходу відзняла. Ну і тут далі Рівненщина йде, ближче вже до Ковеля під'їжджаємо. А тут зараз заїжджаємо на термінал на Ягодині. На цьому терміналі збираються всі машини грузові і чекають своєї електронної черги, щоб заїхати на кордон. Ягодин Дорогуськ, пропускний пункт тут. І також ми заїжджаємо. Заїжджаємо, стаємо і будемо чекати своєї електронної черги.
І обов'язково потрібно відпочити, на паузі відстояти мінімум 9 годин, а то й 11, щоб водій відпочив. Це обов'язково. Ще забула сказати, що Ягодин — це з нашої сторони, а Дорогуськ з польської сторони пропускний пункт. Так що зараз ми теж станемо і на ніч будемо відпочивати, а рано вранці будемо виїжджати. Перед пропускним пунктом на українській стороні тут є і магазини, і господарчі, і продуктові, добробут, можна скупитися кому що треба. І також можна зробити страховку ось в цих містах і зелену карту на машину також. Всі послуги є. Ось наша машина. Я сідаю і будемо на ніч відпочивати. Повечеряємо і будемо відпочивати. А рано-рано вранці будемо далі рушати до кордону. Всім гарного дня! Залишайтесь на моєму каналі.